Всім привіт! Сьогодні я продовжую будувати наше поселення. Але я написав одну невеличку помилку в нашому контенті. Я будую країну. Тому я зараз покажу, те, що я можу змінювати іноді назву. І ой, у мене російська стоїть. Просто всі знаєте, що зараз тривога. Ну, не всі, але дехто знає, що зараз була тривога повітряна. І тільки нам мені прийшов ще відбій. До речі, зараз я закрию двері в моїй кімнаті і ми продовжимо відео. Що ж, я прийшов, бачу, лаунчер загрузився. Чому я пропав? Тому що він так завжди пропадає. Давайте згорнемо, до речі. Це і Discord. Згорнемо. Все, Mojang Studio. Все. Я навіть не знаю, давайте включимо. Давайте поставимо таку. Загальна гучність от така. На музику зробимо. А, ми можемо просто музику поставити. Ну, трішки іноді буде нам нудно, мені здається, з музикою. Думаю, такою тихою-тихою. Так, ми на... У минулій серії ми захопили аванпост, зробили біля нього ферму ягід і почали прокачувати одного з селянинів, який може продавати блоки. Кам'яний. Через те, що я хочу зробити більш-менш реалістичне поселення, тобто країну навіть. Майнкрафт зі звуками. Давно не грав в Майнкрафт зі звуками. Я взагалі давно не грав в Майнкрафт. Тому щось я згадую, а щось пам'ятаю. Наприклад, надіюся, ми ж його захоплювали. Дик тут ще один є розбійник.
Трішки підлагою. Ух ти, а звідки їх тут так багато? Добре, будемо на інший. Ух ти, пух ти. Погнали на інший бік тоді. Мене є чим закусити. На жаль, немає в мене чим закусити. У цієї бджілки немає будинку. Я б хотів би зараз збудувати для неї. У цієї бджілки немає вулика. Я б хотів би зараз збудувати для неї вулик, але в мене. До речі, як будується вулик? Тут би могла пасіка бути. До речі, як робити вулик? Вулик. Гадаю, він має в мене бути. Це ж вулик. Тому, скоріше все, він буде робитися з дерева. У мене українська стоїть. Ні, в мене немає вулика в крафтах. Скоріше все, він будується по-іншому якось. Не з дерева. Або його можна лише знайти. Знайти, точніше. Погнали до нашого кам'яника. Тим паче, скоро буде ніч. Я таки зустрічав те, що аванпост поступово відновлюється. Але це було не бедроці, тим паче в 1.20. А це майже 21. Це майже 21.
Через те, що це last resort. Last. Ну, тобто останнє оновлення, то такі баги, або не баги, або навіть не дуже логічності можна було посувати, тим паче такі нові версії. Хоч би в 1.21 такого не було. Справді буде стане Майнкрафт якимось не, ну, він не так не дуже логічний, але все ж він трошечки логічний. Давайте постанемо. Пробач, так все буде швидше, обіцяю. Скоро ми будемо переживати ніч. Обіцяю. Що ще нам потрібно буде встановити таку драбину. Це ми займемося після стін. Де кам'яник, три голема в нас вже. У нас вже три голема. Воно зовсім не робітне село, тут немає працівників. А ось є кам'яні блоки. Навіть різьблені. Можливо перестрибнути? Ні. Тобто так, перестрибнути можливо. Але моби не вміють стрибати. То, ну, вони не вміють стрибати так, як гравець. Тобто, я також зараз не можу стрибати. Нормально. Ми можемо знищити якогось голема. Тільки цікаво, навіщо? Нам потрібно трішки каменю. Трішки каменю. Село ми розбирати, звісно, не будемо. Це буде. Ні, це скоріше все буде столицею на перший час. Потім це буде наш кар'єр.
Я навіть тут зроблю виїзд. Такий невеличкий виїзд із міста. Це буде село столиця на перший час. Це село буде столицею. Ах, в мене немає місця. Що викидати? Пшениця. Вона мені майже не потрібна. Вже 14. Невеличка стіна в нас. До речі, точніше. А чому в нас тут не зароблено? Це справді дуже бідне село. Немає нормальних працівників. Тобто тут всі не мають професії. Саме тому ми скоро будемо це виправляти. Давайте зараз багато що положимо в нашу скриню. У нас навіть є ще інша. Ми її отримували. Це також ми положимо в скриню. Ми її отримували на початку виживання. Завдяки. А, в мене вже є піч. У мене два верстака, тому ставимо верстак. Будемо палити все, що можна. Навіть вугілля. Вугілля. Зараз знайдемо. Вугілля, знайшов вугілля. Нарешті щось печене. Друзі, нарешті ми знайшли щось печене. Я вже казала, що ми можемо померти від цього печива, ївши лише ягоди. Ну, давайте трішки дерева тут додамо. Так, тут нам потрібно заробити цю яму.
Житель. Селянине, селянине. Тікай звідси. Да, це буде більш-менш наше кар'єрне місто, як у Кривому Розі. Де в Кривому Розі є кар'єр. Це буде наше кар'єрне місто. Не знаю, що ми. Це дивіться, це не стіна, це ми зроблюємо просто яму. Це не стіна. Просто ми з ґрунту зроблюємо яму. Селянине. Ведуться роботи. Ой, нам тут також потрібно зробити. Посадимо тут квіти. Все. Готово голему. Скільки нас големів? Наше місто дуже сильне. Тільки ми додамо в наше кар'єрне місто трішки стін, тобто додамо стін, вони. Так, це лише на перший час, а тут ми використовуємо все, що можемо. Далі я зроблю, чисто, скоріше за все, чисто за такого от різьбленого каменя. Бо це вигідно. Тобто я не витрачаю час на його видобування. І, до речі, цікаво, що я буду продавати на наступній прокачці. О! 9.19. Просто я йому допоміг. Давайте. Ні, не будемо це видобувати. Погнали, видобудемо більше всього. Міг би ти знизити ціну чогось, не знаю, іншого. Кирпичі ми тут, скоріше все, не будемо використовувати. Ай. Біля нашого села також є ферма. Ми от там зробили ферму, але й розбійники якось там знову почали спавнитися. Коло нашого села навіть є ферма.
Добудемо ще трішки глини. Але цей берег у нас не дуже безпечний. Але на цьому берегу багато глини. Має бути. Кожного. Це моя ферма. Напевно. Погнали зайдемо в сундуки. Погнали зайдемо в сундуки, справді. Хоча ні. Ні, просто тут. Ми на їхній території, але ми їх не атакуємо, просто забираємо їхні. Просто тут копаємо ми глину. Ми вас не атакуємо, тому ви нас не атакуєте. Погнали. Таким чином, друзі, я буду грати. У нас скоро просто закінчиться відео. Я почув. 5 хвилин мені залишилося знімати. Добудемо цю залежу. А, ні, вона дуже велика. Нам потрібно тут зробити нам лопату. Таким чином, друзі, можна дуже легко отримувати якісь там кам'яні блоки, коли ви будуєте щось. Дуже велике це село, але й бідне. Це дуже бідне село. Але нічого, скоро у нас тут буде все для життя. Ну, не скоро, але скоро у нас тут будуть стіни. Це вже я сказав правильно. Думаю, ще серії дві, напевне, чи три по цьому Майнкрафту. Є, все буде готово. У принципі, все буде готово. Є. Підставили.
Світиться ці факела. Потрібно було там ще виробити, щоб ми виробити ліса. Знищити майже всіх розбійників, потім виробити ліса. Можливо, навіть сам аванпост виробимо. Або поставимо туди, переведемо з нашого села туди декілька големів. Або ще тут ми можемо зробити таку собі ферму. Піду. Так, поки що ми потрібні всім. Я гадаю, що ми можемо пережити, спробувати пережити одну нічку, це село зможе пережити. Бо тут у кожному місті йде у нас знаходиться хоча б один голем. В центрі міста. Тобто він бачить багато все. На краю міста, мені здається, на цьому має бути голем. Так. І де ще один голем ходить. Цікаво, який. Раз, два, три. Давайте поспимо. На жаль, тут зараз поторгуємо. Тепер що ти будеш продавати? Тепер він буде ще це продавати. Дивіться. Ідіот. Але найвигідніше. Ух ти, це крипер! Це кріпер. Арбалет сильний. Так, друзі, все. Наше відео підходить до кінця. Зараз доставимо останні блоки. І відео піде до кінця наше. Забудовуємо наші евакуації. А все. Тобто, дивіться, друзі, хто не бачив першу серію, зараз вона з'явиться на екрані.
Чому в мене тут стоїть земля? Тому що тут у нас будуть ворота на виїзд із міста. А так, друзі, ось таке в нас поки що виходить село. Гадаю, ще одна гра в цьому селі в мене буде без вас. А так, на цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте!